Ось моя Chia E Yenlin. Але вона щось попутала береги. Чи то місця, з яких потрібно ростити листочка. Дивіться. Листочок новий росте десь збоку, а не з центру розетки. Не з точки росту росте листочок. Ви таке бачили колись? Я точно ні. В цілому дуже здорова рослина, дуже-дуже в гарному стані. Але ось такі сюрпризи.